Меморіальну дошку левківському поету відкрили житомирські письменники та художники. У пам'ятний день на батьківщину митця приїхали син та донька Михайла Клименка.
Поезія – це те, ніби без чого можна жити. Бо це не хліб, це не одяг, це не якісь необхідні людині ніби речі щоденні. Але поезія – це те, що додає нам сили, додає нам сили бути в цьому світі.
День пам'яті продовжився в актовій залі школи. Присутні згадали Михайла Клименка хвилиною мовчання. Потому левківські школярі декламували поезії свого земляка.
Небо в росі відбилось, наче у серці туга.
Михайло Клименко помер 14 років тому, та його згадують не лише у дні його народження, а й під час уроків та класних годин.
Дане зібрання є доброю традицією вже не один рік, і не 5 років, і не один десяток років. Вона була започаткована ще з того часу, коли Михайло Данилович Клименко був живий і здоровий.
Я багато проникла в його творчість. По-перше, він мій земляк, і я пишаюсь тим, що я тут живу, і те, що він писав, я на цьому переконалася.